Мы что, вернем Донбасс им? Мы отдадим на растерзание что? Крым?
Вот у нас нет света.
А у вас карта, да?
Вот полный автобус, забирают детей в военкомат. Помашите, ребята!
Мы же заднюю не дадим.
Женщина готовится стать матерью, не только хорошим работником. Об этом надо говорить уже вот с такого возраста.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І сьогодні ви дізнаєтесь, наскільки кардинально змінилося життя росіян через СВОшечку, яку вони так активно підтримують. Але перш ніж ми розпочнемо, не забувайте для поширення нашого ефіру і для подвійного удару по ворогу лишати нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. І я ж абсолютно не жартую. Так, росіяни не настільки, як ми, відчули, що таке повномасштабна війна, але в них є свої проблеми, нам їх не зрозуміти. Річ в тім, що, наприклад, в одному тільки Воронежі ті через атаки українських безпілотників тепер постійно і систематично відключають інтернет. Таким чином, без зв'язку російська влада сподівається і воєнне командування, що наші безпілотники не будуть долітати до російських регіонів. Ми знаємо, що це не так. Але через відключення інтернету і зв'язку якраз влада вдарила по головній скрепі росіян, по алкашці. Тепер в магазинах без роботи зв'язку не працюють каси, а без кас не продають ту саму оковиту. Росіяни в буквальному сенсі просто готові вже йти на Москву для того, щоб скинути цю владу, яка забирає в них найголовніше. Також перебої зі стільниковим зв'язком вже кілька днів спостерігаються і на них скаржаться і мешканці Санкт-Петербургу.
А у вас карта, да?
Да у меня наличные, ну, алкоголь, вода. А что это пробивает?
І чи вірите ви в карму так, як вірю в неї я? Дивіться, яка історія. В одному із центральних районів Омська вже декілька діб немає тотально світла. Просто його немає як класу і як факту. Місцеві бідкаються, що, звісно, стикаються із звичайними побутовими проблемами. В когось помирають рибки в акваріумі, хтось не може собі зробити інгаляцію або використовувати ліфт. При тому, що ми тут ні до чого. Якщо вони навмисно били по нашій енергетиці, щоб ми з вами жили в тотальному блекауті, то в Росії це банальні погодні умови. В Омськелектро місцевим заявили, що все через несприятливі погодні умови і саме через це виведено в ремонт кабельні лінії. Наразі, звісно, всі дуже і дуже працюють.
Електрикам пропонують дати ще кілька днів для того, щоб вони все налагодили. Але зрештою, от цікаво, якби опитати мешканців Омська, які так довго сидять без світла і розуміють, як це неприємно, зрештою, навіть гаряченького чаю чи кавуська не випити. Дітям це створює додаткові проблеми. Вони б все ще підтримували удари по українській енергетиці. Чи сказали, ні-ні, це ж просто нелюдські умови.
Вот у нас нет света. Даже очень жалко, бедные рыбки в аквариуме тут плавают. Не знаю, выживут они или нет. Очень сомнительно. Света нет нигде. Улица, на улице есть, конечно, а так вот так вот. Здесь у нас <laughs> туалет и ванна. Ходим с фонариком.
Ну і російська пропаганда вже не знає, якою мовою, на якій гнідій кобилі під'їхати до Сполучених Штатів Америки, щоб сказати: та перестаньте ви підтримувати ту Україну. Не будете давати зброю, все, війна закінчиться буквально до вересня. Принаймні це вкотре повторює головна самка російської пропаганди Маргарита Симоньян. Вона в розмові, в розмові зі своєю колегою, господи, свій до свого по своє, із Ольгою Скабєєвою, знову згадує події, свідками, учасниками, сопричасними яких ніхто із сучасних росіян не був. Мова йде про часи Другої світової війни, ну або так званої Великої Отечественної війни. Мовляв, от тоді з Росією воювали всі, а зараз чомусь ні. Так, буквально Північна Корея і ще декілька партнерів. Цікаво, Маргарито, цікаво, Ольго, а чому ніхто не хоче з вами воювати? Можливо, тому що ви стали сучасними нацистами. Зрештою, головний контраргумент того, що ні, війна не закінчиться, принаймні капітуляцію України, полягає в тому, що в нас вже є свій воєнно-промисловий комплекс. Він не ідеальний. Ми не можемо мірятися кількістю із росіянами. Звісно, це не схоже на все те, чим володіють Сполучені Штати Америки. Але головне не кількість ресурсів, а мотивація. І мотивацію в українців не вбити.
Я больше скажу, так не было в нашей истории никогда, потому что все-таки Великую Отечественную, когда мы воевали с нацизмом, <clears throat> мы воевали, мягко говоря, не одни. Ведущая промышленная держава мира на тот момент, те же Соединенные Штаты, и Великобритания, и много-много других, все-таки были на нашей стороне, и мы воевали все вместе. Безусловно, величайшим из всех перечисленных был и остается подвиг нашего народа. И именно наш народ перемолол подавляющее большинство немецких дивизий, немецкой живой силы и немецкой техники. И никому не позволено об этом забывать. Все-таки вклад в войну измеряется не только жертвами понесенными, но даже если бы он измерялся только жертвами, мы, безусловно, были бы на первом месте с большим отрывом, потому что эти двадцать семь миллионов жертв, которых мы принесли, никому и не снилось. Но мы измеряем не этим, а измеряем тем, сколько мы уничтожили на той стороне. Никто не уничтожил столько, сколько уничтожили мы. И тем не менее, союзники, помощники у нас были. А сейчас, собственно говоря, Северная Корея, огромное им спасибо, большие молодцы. И вот на этой неделе было озвучено, какое количество северокорейцев сейчас помогает восстанавливать Курскую область. У нас много партнеров, то есть много тех, кто нас поддерживает и одобряет. Но воюем мы, физически воюем, практически в одиночку, это впервые в нашей истории. Если Трамп прекратит поддержку Украины, <clears throat> украинский кризис завершится до того, как наши дети и дети в Новороссии, и вообще все наши дети пойдут в школу. Если вдруг он скажет: все, хватит, хорош, как у меня на Кубани говорят. Ну и все это закончится, что мы с этого с тобой начинали разговор, <clears throat> что если бы не они, это закончилось бы давным-давно. Если наоборот, по каким-то причинам Америка пойдет на эскалацию, а мы видели неоднократно, что Америка вообще и Трамп в частности могут вести себя непредсказуемо по причинам, иногда не поддающимся логическому осмыслению, а иногда поддающимся. Ну, в общем, по каким бы то ни было причинам, если вдруг они решат пойти на эскалацию, потому что Deep State, например, одолеет Трампа, который, как мне кажется, на эскалацию идти не хочет. <clears throat> Но они ему этого сделать не дадут, как они не дали ему сделать очень многого в его первый срок. Того, что он на самом деле сделать хотел, но, к сожалению, не смог. Если вот это вот все произойдет, то это будет, если они пойдут на эскалацию, это будет похлеще, чем то, что мы сейчас наблюдаем между Израилем и Ираном. Это все закончится так, как, как я говорила с самого начала, ядерным ультиматумом. Если они решат идти на эскалацию, мы же заднюю не дадим, это же очевидно. Ну, тебе-то очевидно. Аудитории нашей, я думаю, очевидно. Мы что, вернем Донбасс им? Мы отдадим на растерзание что? Крым? Уж смешно даже представить. Ну, мы костьми ляжем, чтобы это не произошло.
І що ж чим далі, тим мобілізація та С В О стає більш і більш непопулярною в Російській Федерації. Та й зрештою, росіяни ж так люблять розганяти оці наративи про нашу насильницьку мобілізацію і бусифікацію. А своє чомусь вони ніколи не показують. Уявіть собі, студент звичайного російського коледжу на екзамені. І тут його намагаються забрати у воєнкомат. Звісно, самиця російського потенційного СВОшника плаче, б'ється в істериці, каже, нікуди дитину свою не віддам, дайте поїзд, дайте повістку, ми прийдемо в назначений день. І кажуть, стопе, мамаша, чего вы взяли, никто никого не отправляет на войну, это так, проверить документы. <laughs> Але ж ми знаємо, Що в Росії воєнкомат квиток тільки в один кінець. Зайшов туди, а вийшов вже десь на українських фронтах. Та й зрештою, здається, що такого ще раніше не було, що прям так сильно мамки виступали проти мобілізації. Але, дай Боже сил і здоров'я цій жінці. Можливо, її приклад повітряно-крапельним шляхом передасться і іншим. Замість того, аби торгувати своїми дітьми, вони поборються за їхнє життя.
Но сейчас вы наше время тянете, так же, как и свое.
Дайте нам повестку, и мы приедем к вам сами.
Нет, вы повестку сейчас получите, и пацан с вами поедет.
Повестку нам дайте, и пацан поедет со мной.
Поехали, пацаны. Закончили, закончили, завершили?
Не, еще не завершили.
Нет, я тоже, дадите нам повестку, мы приедем, я лично с ним приеду к вам и пройдем комиссию.
Уважаемая мама, сейчас поедете вместе с нами.
Я уважаемая мама, я, он мой единственный вот ребенок, который меня кормит, да, вот папа умер у него. Почему я должна отпустить его в армию, извините?
Так я еще раз повторюсь, вопрос об армии не стоит.
Маленький ребенок. Ну как вы стоит, я же не знаю, первый день приема, что ли?
Мы, мы, мы проверяем его, его со...
Вы сейчас их нам закроете, и мы не выпустим.
вот все основания, все это мы проверяем, хорошо?
Как будто мы не знаем, как что происходит.
Я не кричу. Я еще
Вот автобус, в которых погрузили детей, заставили закрыть все шторы. Вот полный автобус, забирают детей в военкомат. Помашите, ребята! Вот наши студенты поехали.
Я говорю, что это вообще?
Ты сколько завода надо скинуть?
Снимайте, снимайте, снимайте.
Куда занести?
Я, Годкова Ирина Вячеславовна, мать Ромадина Андрея Максимовича, сегодня отправила ребенка на экзамен. До тридцатого числа они еще являются учениками колледжа, что у них еще завтра второй экзамен. Пришли дети в колледж, военкомат всех грузит в автобус, забирают прямо с экзамена. Это что вообще происходит такое?
Ем, зрозумійте мене правильно, ми багато збочень бачили зі сторони Росії, але здається, що таке вперше. Тим паче завжди дивує, коли, окей, ти воюєш із ворогами нелюдськими методами, але коли таке ставлення до своїх, то це, звісно, дивує. Глава Мордовії, однієї з російських республік, заявив, що російських дівчаток потрібно готувати до материнства буквально із трьох років. Я вже не знаю і сподіваюся, що ми ніколи не дізнаємося в подробицях, як саме. Зараз в Росії продовжується Пітерський міжнародний економічний форум, і там говорять про все на світі, окрім як економіки. Ну, бо немає про що говорити в контексті Росії. Тож під час сесії «Курс на народжуваність», якою має стати демографічна політика, глава Мордовії і висунув таку геніальну ідею. Зрештою, про проблеми із народжуваністю росіяни говорять вже багато років на тлі страшних втрат під час С В О на українських фронтах.
Зупинити війну? Ні-ні. Краще нехай буквально діти народжують, адже вищий навчальний заклад – то вже пізно. Школа, каже, цей голова Мордовії, майже пізно. А от дитячий садочок, дошкільна освіта прям саме час. Щоб тільки ти навчився говорити і писати, а може ще раніше, і тебе вже зомбували, що ти маєш перетворитися на свиноматку і народжувати, народжувати Путіну гарматне м'ясо. Прямо із найменших років.
Может быть, начинать со школы. Вот мы, допустим, в Мордовии начали с детского сада. У нас есть такая программа «Тонкая материя». Потому что вуз уже поздно, школа почти поздно. А вот э, в детском саду дошкольное образование. Региональный модуль, сюжетно-ролевые игры три-шесть лет. Папа, мама, полноценная семья. Что женщина готовится стать матерью, не только хорошим работником. Об этом надо говорить уже вот с такого возраста.
І, напевно, російські чиновники не дуже люблять співставляти умови життя в Російській Федерації і необхідність народжувати. Ну, так же повелося, що в сучасному світі ніхто вже не народжує просто на сіновалі. Ніхто не народжує п'ятнадцять дітей, а потім думає, ой, хтось із них, хто найсильніший, сам собою виживе, а інші помруть із голоду. Ні, потрібні умови. А коли росіян питають про ціни в Російській Федерації, коли головна і єдина відповідь – все дорого, полуниця дорого, проїзд і комунальні дорого, абсолютно все, починаючи від житла і закінчуючи елементарними квітами, в магазин сходити неможливо, то про яких може йти дітей мова? А от година роботи в Російській Федерації чим далі, тим стає дешевшою. Зрештою, треба не забувати, що і північнокорейські робочі своїм приїздом до Росії ще більше демпінгують ринок праці. Якщо росіянам треба платити, то північнокорейських найманців треба просто годувати.
Сколько стоит килограмм клубники?
шестьсот восемьдесят
Не, не весь ларек, килограмм один.
килограмм.
Дорого.
Но она везде так.
Да. Проезд сколько стоит сейчас? Пешком дойду тогда. Ага. Сколько у вас стоит журнал с картинками? Плейбой такой есть? Ладно. Ого, как дорого. Ну ладно, обойдемся тогда. Сколько стоит аренда жилья в этом доме?
От пятидесяти, шестидесяти и выше.
Это в год?
Это в месяц.
В месяц? Наушники.
Три восемьсот, по-моему, брал.
А, ну дорого, да? А дорого стоит содержание малыша в месяц?
Хороший вопрос, все зависит от того, какой месяц.
Ну, тысячи пятьдесят?
Ну, я, честно, вот по счету не приводила. Ну, дорого, да, можно и так сказать.
Сколько стоит такая красота?
Пять сто.
Ого, пять сто? Дорого.
Дорого?
Ну да.
Почем пакеты сейчас в Чижике?
Восемь или девять, наверное, где-то так, наверное.
А, нифига себе дорого.
Они все тут сейчас.
Сколько стоит час работы?
Везде разные расценки.
Ну, примерно.
Ну, там и по сто бывает, и чуть повыше бывает.
А, ну это дешево.
Да, ну, вот так вот такие расценки.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і не забувайте, що ви легко можете підтримати незалежну журналістику та роботу всієї команди YouTube каналу Курбанова Live. Шукайте всі реквізити для фінансової допомоги в описі до нашого випуску або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі подробиці на головній сторінці. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!